Так, всім вітання. Сьогодні вже 22 листопада, середа, черговий патч Black Desert. І позавозили, до речі, багато чого цікавого, прикольного. Знову івентики, знову знижки під час Чорної п'ятниці. Як я казав, що це не все, і плюс деякі зміни по новому контенту. Трішки новенького, трішки змін, того, що я казав в минулому патчі при завезенні змін на всі класи, тепер ще додали дещо ще одне. Давайте більш детально поглянемо і почнемо, до речі, з самого приємного, самого прикольного, саме на Чорну п'ятницю зараз. І так, погнали ось. Перше, знижки на сам доступ до гри Black Desert. 90% на звичайний Travel Edition, тобто Game Pass доступ до гри, і по 50% на Explorer Edition, на Conquer Edition. Думаю, розповідати не потрібно, що 20 і 45 євро, зрозуміло, з певними бонусами, коли ви купуєте ці всі пакеджі, і, звісно ж, купуєте сам по собі бонус до гри, то тому, вірніше, вхід до гри. Тому хто ще думав купувати саме Black Desert чи ні, починати в неї грати та ні, то саме час, хоча б банально за 1 євро купити, це десь там 40 гривень, здається, купити доступ до гри. На жаль, так, в Black Desert на євросервері розповсюджується по системі Buy to Play, але ви купуєте гру тільки один раз, тобто вам не потрібно кожен місяць її не оновлювати, нічого. Цю всю там підписку потім, коли повернеться ціна на 10 євро, ні, ви купили один раз і далі граєте. То тому всім новим людям, які хотіли планувати почати грати, або всім старічкам, які вирішили покинути болото і почати грати на євросервері, всім до уваги ці знижки, варто на них звернути увагу і почати грати. Ну і погнали далі по всім івентам і по патчноуту тепер більш детальніше. І так, з 23 числа по 27 грудня новий календар. Все, більш нічого. Тут прям розповідати нема чого, просто новий календарик. Старий закінчився, новий почали. Далі. Тут уже починаються івенти. З 22 числа по 6 грудня, коли ви займаєтесь саме полюванням, у вас буде з'являтися ось така індичка, ось такий мобік. При вбивстві нього ви будете отримувати від 3 до 4 пір з цієї індички і можете отримувати ще Blessing of Abundance, це обід. Що він дає? Він на 30 хвилин вам збільшує Combat XP на 200%, Skill XP на 50% і Item Drop Rate на 20% також. Але майте на увазі, що ви маєте цього індика вбити за 2 хвилини, бо якщо ні, то він просто зникає.
Але це ще не все. Далі, коли ви забираєте ці всі пір'я з нього до 6 грудня, до патчу, поки не закриються сервери до патчу, ви можете ці всі пір'я у Девіда Фінто в Велії обміняти їх на предмети для пробудження коника. Тобто ті, хто займається коневодством, можете собі поповнити ресурси для того, щоб пробудити там tier 9, tier 10 коник. І майте на увазі, що кому ці пір'я не потрібні, але ви їх збираєте, ну, їх можна продати один лям за одне перо. Все. Далі. До Чорної п'ятниці знижка, не те що знижка, а прям лохотрон за 10 лямів. Переходите в F3 в Pearl Shop, Silver Event. І ось він, Black Bundle, ось цей. Ви їх можете купити 3 штуки на аккаунт. Це все буде діяти в наступні 2 тижні з 22 по 6 грудня. Що ви отримаєте, відкривши з нього гарантовано 30 крон. Я отримав, ну, зрозуміло, тобто 3 паки по 30 крон, 90 каміння крон. І далі вже ось тут на вибір, тут міми 100 штук, Supreme Old Moon Box і так далі. Там рерка для прокачки коней, баф, скринька з бафом на вибір на 7 днів, або Old Moon, або Камасілія, ну і так далі. Якби, ну, 30 лямів за таке, ну, можна взяти, але я думаю, ви там нічого путнього не отримаєте, на жаль. Хоча було б непогано отримати як мінімум хоча б 15 лут-скролів, але то вже ж як вам пощастить. Далі, з 22 числа по 6 грудня продовжується ряд патчів івентів, вірніше навіть івентів, по всім професіям. Марафон професій продовжується. На цей раз завезли для тих, хто займається прокачкою коней, торгує коньми, їх там викачує, продає і так далі. Плюс 50% до Mount XP. Далі, коли подвоюються нагороди зараз тепер за імперку, якщо ви здаєте коней. Плюс подвоєна нагорода на Flower of Oblivion. То тому, якщо вам вони також потрібні, тепер це все можна отримати в X2. Що вам потрібно з цього всього? Зрозуміло, займатися імперкою, здавати коней, отримуєте подвійні нагороди за це все. Все це робиться на Stable Keeper місті, де в основному прокачується це на території Мідії. Плюс додались івент щотижневий так само на здачу на імперку, щоб отримати подвійні нагороди і взагалі профіт від цього всього. Думаю, ті, хто робили ці квести і хто займається коньми, знає, що тут робити. Тому, на жаль, я не буду розписувати, бо я цим не займався ніколи, але Думаю, люди і так знають, що всім потрібно робити. Далі, плюс до всього цього, якщо ви ловите диких коней, то ви будете отримувати ось такі Shining Capture Seal, які також можна буде обміняти. Але не забудьте взяти в NPC Ліана квест на ці печатки, щоб їх потім можна було обміняти. Це щоденний квест, це дейлік. Ліана знаходиться в будь-якому великому місті, то тому яке найближче до вас, де ви там ловите коней, прибігаєте до неї, берете кожен день квест, ловите диких коней, здаєте їх, отримуєте печатки, і за ці печатки дуєте так само до Лоренцо у Велію. І за одну, дві, три печатки ви можете отримати певні нагороди. За одну печатку ви отримаєте Training Delivery Invoice, за дві печатки Mythical Feather і за три печатки Real Fernroot 100 штук в кількості. Але він один раз на сім'ю, то тому майте на увазі. Ну і як я казав, що ось подвоєні нагороди за здачу імперки, саме це Imperial Training Delivery Invoice, за кожен tier коника, який ви здаєте. Ось що ви можете за це все обміняти. Це все стосується чисто тільки коней, прокачки і їх там одівання і так далі. Плюс те, що я казав трішки раніше, за Flower of Oblivion, так само при здачі імперки, X2 нагороди. Ну і тут міні-гайдик, як ловити коней, якщо їх ніхто не ловив. Тут розписано все це. Якби, я думаю, так знають, хто як ловити коней. Далі. Прикольний івент з сьогоднішнього числа по 6 грудня. Що потрібно робити? Ну, як на мене, він доволі, звісно, виглядає прикольно, але, коротше, тут потрібно сили всього сервера. Повністю всього сервера, не особисто ваші. Що потрібно робити? Коли ви займаєтесь там збором, тобто професіями, б'єте монстрів, фарм, да, і займаєтесь рибалкою, вам будуть падати ось такі Rock of Abundance. Кожен день о 9 ранку по UTC, це в нас десь здається, якщо поправте мене в коментарях, або 10, або 11 ранку також має бути, будуть виставлені, скажімо так, число набитих цих камінців за кожен день, тобто кожен день оновлюється статистика. Це все присвячене до кальфіонського балу, щоб якби не гаяти час. Ось тут ось невідомо, тобто показуються ці камінчики. Якщо вам вони не потрібні, ви можете їх продати NPS за 10 тисяч, але я думаю, нахер це кому потрібно. В чому заключається суть? Коротше, ви фармите, збираєте там травку, коротше, чим ви займаєтесь, і за кожну зібрану кількість ви будете отримувати на пошту нагороду. Перша стадія за 900 тисяч ви отримаєте Help Kit третій. Далі за другу стадію тут уже лям 850, уже грамоти Well бандли, думаю, пам'ятає, хто ці бандли там трішки раніше були літом вони.
І так далі. 200 каміння крон, Шакату скринька, 300 каміння крон і так далі, і так далі, і так далі, аж до костюму, але це потрібно набити 12 мільйонів. Але в чому вся суть? Тобто вам не потрібно кожен раз, коли отримується певна нагорода, вона не скидається і не потрібно набивати знову там, от, наприклад, ви набили, сервер набив 900, тут потрібно тепер уже лям 850. Лям 850 не потрібно набивати, просто потрібно набити ще плюс 950. Тобто всі ці нагороди, всі ці числа камінчики, вони просто стакаються далі, і ви додаєте до минулої нагороди просто ще нову кількість, щоб отримати наступну нагороду. Думаю, зрозуміло буде. Ну і тут що отримати? Костюмчики і якісь тут феєрверки. Я не знаю, що за феєрверки, але, коротше, три штуки феєрверків будете отримати з написом 1, one. На англійській буде вилітати феєрверк в небо і буде напис one. Далі, регіон Улукіта завезли з 22 по 29 число на цей тиждень. Скажімо так, знайомство з тим регіоном ви можете взяти в Black Spirit Quest на цей регіон. Це продовження медійської історії, медійського сюжету, якби там принц кудись втік, і от його починають продовжувати далі шукати. Вже якби тепер на регіон Улукіта. Ви отримаєте за проходження цього квесту всього-навсього Help Kit другий, але продовжимо за цей регіон зараз в наступній вкладці. Просто-напросто, але бажано його якби пройти. Я думаю, плюшки якісь можна буде отримати. І так, стосовно інформації від геймів, тепер в їхньому геймноуті Улукіта апдейт буде завезений на наступне число, 29 числа. Що нас чекає? Думаю, можливо, багато хто там уже знайомий з патчем, з Global Lab і так далі. Коротше, що нас чекає в новому регіоні? Це вся історія, оця вся, куди хто втік і так далі. Нам якби, ну, це не дуже сильно цікаво, але якщо ви хочете, можете там зайти в тему, почитати і все. І так, що нас буде чекати вже на наступному тижні? Новий спот монстрів Darkseeker Retreats. В рекомендації 310 АП, 420 ДП. Що з них падає? <coughs> З них падає те, що ви можете собі скрафтити нарешті останній елемент, скажімо так, сету мертвого бога, Атора сапожки. Ось вони є на Evasion, є на Damage Reduction, це такі самі сапожки, як і схожі як з перчатками, які давалися в країні ранку. Та сама система, так само, щоб отримати, вам потрібно вибити полум'я або його скрафтити зі 100 іскор, які падають на цьому споті. І це все примінити якби до бос шмота, який заточений на пен і закрафшений на 10 level, щоб отримати ці сапожки.
Думаю, все зрозуміло, всім знайомо. Плюс це полум'я буде продаватися на аукціоні, наскільки я знаю, навіть іскри будуть продаватися на аукціоні, то тому можете дивитися стосовно того, що можливо їх навіть купити. Далі будуть завозити ще новий артефакт Кабуа. Його можна скрафтити, вірніше, його буде потрібно навіть крафтити з Кабуа фрагментів. Що вам потрібно? Вам потрібно нафармити на цьому ж споті, який був вище, 100 фрагментів Кабуа і Magical Lightstone Crystal 1000 штук. Що буде давати цей артефакт? Артефакт буде давати вам плюс 7 до Monster AP, плюс 20 до Monster Damage Reduction, плюс 100 HP, плюс 75 стаміни. Доволі непоганий якби артефакт, але його якби в руках хочеться потримати, подивитися, що він буде якби робити, який від нього профіт. Плюс завезуть новий алхімічний камінь. Як його отримати, тут якби написано, але не зрозуміло, чи це все також буде падати на цьому споті, але я думаю так, або можливо додадуть на решту всіх спотів взагалі в локіті. Що цей алхімкамінь дає? Атака плюс 7, accuracy плюс 9, ignore резисту всього плюс 4, attack speed плюс 4% і cast speed плюс 4% також. Якби також смачно, але знову ж таки потрібно потримати в руках, подивитися, чи. Але я не думаю, що це буде все рівно краще, ніж ластовий алхімкамінь. Але це 100% ну, краще, ніж Вел, або непоганий замінник. Так, стосовно Pearl Shop, багато говорити не буду, знову ж таки, тут все до Чорної п'ятниці, знижки. Принаймні, хочу звернути вашу увагу хоча б на деякі бандли тут стосовно саме жему. За 4000 коїнів ви купуєте 4000 плюс 300 плюс 2400, тобто 6000 там, тільки 6400 жему можете купити. Далі таке саме за 8000, тільки тут уже 4360 x2, тобто 2, і ще плюс 1 в подарунок. Степи за цими лохотронськими бандлами, які купуєте за 10 лямів, я думаю, не варто їх купувати тут, їх просто закинуло 11 штук на 3 якби секції, не варто уваги. І окремо можна їх купити, також тут один раз на сім'ю. Тут в чому прикол, що саме з преміумного цього можна купити, тобто ви отримаєте тут костюм преміумний профітно, 100% плюс 50 лаків. І далі ось весь цей рандом. 10 тисяч коронів, ще 10, можливо, костюмів, 100 лаків, на 15 днів бафи Old Moon або Камасілії, преміум на 90 днів і так далі, і так далі, і так далі. Ось так само окремо 3 штуки можна купити, і так само окремо можна купити 7 штук. Ну, це вже таке, так би, як би вам це або подобається, або ні. І на цьому якби все. І тепер переходимо до самого патчу. Сам патч, за що я і казав на минулому тижні, що приїде друга частина балансування класів. Але на цей раз вона буде стосуватися скіл аддонів.
А що перлабіси з тим зробили? Коротше, перлабіси їх трішки уніфікували, так сказати, бо раніше були тіри, про які, не знаю, хтось знав, хтось ні. Я, наприклад, особисто не знав. Що раніше, ось, наприклад, на екстра EP проти монстрів були раніше аддони, в залежності від тірів, плюс 10, плюс 20, плюс 30. В залежності там від якогось скіла і так далі. Тепер це все уніфікували, тепер це все буде плюс 30, тобто всі, і так далі. Тобто всі аддони зробили по максимуму, якщо буде короткими. Тобто всі ефекти зараз тепер на аддонах максимальні. Немає градації там, немає нічого, все максимально. Далі, тепер їх порозбивали по певним групам. Є група бафу, є група дамагу, є група так само, це атакуючі, можна сказати, їх охрестити на себе забаф і на забаф якби по типам атаки, да, damage. І так само дефаючі аддони на DP, Evasion Rate, і так само на мінус accuracy, на противників і так далі, дебафи. І ось дебаф так само на cast speed і це, і інші ефекти, типу Bleeding Damage, там Recovery per hit, хпшки і так далі, і тому подібне. В чому весь тепер прикол? Ну, це наскільки я розумію, звісно, якщо я неправильно зрозумів, виправте мене в коментарях там, чи я правильно спробував пояснити. Раніше все це було зводилось до того, що в усіх був конкретний час дії саме цих аддонів, тобто вашого забафу, вашого дебафу і так далі. Тепер це все буде залежати навпаки від скілів і від їхнього КД, наскільки я правильно розумію. Тепер ось, наприклад, ось Offensive Phase статус бафи всі раніше були 7 секунд для всіх тірів, тепер 7, 12 і 20 секунд. Це тривалість саме ось цього бафу від вашого аддону, морфа, якщо вже так комусь зрозуміліше буде. І ось їх поділили всіх на три тіри. Наприклад, як це все описали? Перший тір cooldown скілів, які менше 5 секунд, тобто 5 секунд і менше, це перший тір, другий тір від 5 до 12, грубо, або 13. І третій тір ті, які 13 секунд і більше. Наприклад, ось був скіл, вірніше, є скіл, в якого є якби 3 левела прокачки з першого по третій. І зрозуміло, що cooldown зіставляв 8, 7 і 5 секунд на кожен ранг. Тепер це все зводиться до 5 секундного, тобто до максимального рангу на аддон, і це виходить якби перший тір аддону цього. Так само все зводиться до скілів прайму або Power. Все буде так само зводитись, тобто cooldown 12 секунд, це другий тір, отримуєте баф. Для тих, хто, можливо, не помітив, вас поскидали всі, до речі, аддони, то тому майте на увазі, плюс вам на пошту прийшов баф Oldmoon на 3 дні від геймів, щоб ви собі могли там скинути, перекинути аддони або якось там трішки зайнятися, якщо ви цього не бачили, не помічали. Плюс завезли деякі маленькі зміни по класам Ева, Куноїчі, Ніндзя. Візарду і Віці змінили кулдауни на скілі одному з 15 до 12 секунд, і якби все це в традах саме. І далі погнали по контенту. Трішки детально прямо розповідати не буду, якщо хочете, ставте відео на паузу, хто фармить босів в ломі. Трішки підрізали всіх босів, ну майже всіх, можна так сказати, всіх босів в Land of the Morning Light, щоб простіше їх було фармити. Саме болючіше отримав бос всі там фікси саме Імугі. Я просто не знаю, як його люди фармили, я на нього сходив один раз і мені він взагалі не сподобався. Тому майте на увазі. Плюс переробили нагороди, зараз трішки за це якраз поговоримо. Великих змін ніяких немає, але просто з складності C4 по C7 трішки збільшили шанс випадіння монет, трішки збільшили шанс випадіння кристалів гармонії і шматків на нові камінні інкрустації так само. Далі додали можливість оці всі монетки, які ви отримаєте, які у вас, можливо, лежать просто-напросто без діла, за певну кількість монеток також пообмінювати на шматки інкрустації і на кристал гармонії, тобто все ж таки зводиться все знову до нової інкрустації. До речі, за івент з індиком на полюванні, навіть якщо ви не встигли здати, скажімо так, пір'я Девіду Фінто Велі, то це можна навіть буде зробити, коли івент закінчиться. Ну, раптом ви за це забули. Далі збільшили, скажімо так, кількість випадіння постпродукту від професій, якими ви займаєтесь. Ось, наприклад, для збору Fairy Breeze збільшили випадіння в 4-6 разів і так далі. Там обмін, полювання і звичайний збір, тобто саме город. Я тут не знаю, чому перлабіси не змінили, але тут, коротше, город. Далі з'явилась можливість обміняти Fence of Abundance і Sturdy Fence of Abundance в будь-якого Old Money менеджера в місті, в будь-якому регіоні. Тобто просто підбігаєте і обмінюєте. Це для тих, хто займається городом. Звісно, не знаю, навіщо це зробили, але їм видніше, їм зрозуміліше. Далі. Завезли нового монстра для моряків, скажімо так. Це, по суті, це сирена. Вона буде з'являтися, я так розумію, рандомно по морю, бо тут конкретного опису немає, де вона знаходиться. Вам потрібно буде її шукати по звуку. Нарешті, не знаю, хто використовує звуки в грі, але, наприклад, я їх не використовую, але тепер Якщо б я б плавав би в морі, фармив би цього боса, шукав би, то мені б доводилось би вмикати звук в грі і слухати уважно спів сирени, бо ось додали якби Перлабіси аудіодоріжку з тим, як можна розпізнати, що змінилась музика і ви десь поряд з босом. Майте на увазі, що ця сирена буде з'являтися раз на годину після її там перемоги, тобто КД в одну годину на цього боса. І я буквально там на секунд 10 вімкну саму мелодію, щоб ви просто почули, на що орієнтуватися, що вам знати. Ну, от, коротше, якось таке воно буде. Далі, що з неї падає? Я виділив Siren Song Aura, вона гарантовано з неї падатиме буде, бо це потрібно для крафту певної ітемки. А що саме, це Minus Sailing Log, це, я так розумію, аналог батога Маноса для коней, але це тепер для мореплавців. А що для цього потрібно, щоб скрафтити? Потрібно 3 штуки цих аур від сирени, 5 каменів Маноса, 50 Magical Shard і 50 Supreme Tough Hide. Я думаю, хто займеться професіями, всім зрозуміло. І що дає, якби, до Sailing XP плюс 10%, Sailing Mastery від 5 до 400. Думаю, там, тобто плюс 400 Sailing Mastery, давайте вже відразу дивитися, це на максимальній затоці, якщо що. Максимальна швидкість великих кораблів плюс 15, максимальна швидкість кораблів на автошляху також плюс 15, Breezy Sail Speed плюс 15 і так само на автошляху, тобто також плюс 15. Доволі ж смачний, я думаю, для мореплавців. Плюс завезли слабкіші аналоги Срулка і Лоджії, такі самі, якби два ось таких логи для них. Далі змінили кнопочку, вірніше не змінили, а збільшили дистанцію, на якій ви можете саджати і сходити з корабля просто-напросто вдвічі. Все. Так, по квестам і знанням це я вже розповідав тут за Улукіту, за новий регіон, у минулих темах, думаю, зрозуміло. Далі додали новий квест на отримання серця Гармота, гарантований в Кукао. Це в НПС, в якого ви і так берете квести на вбивство Гармота, але цей квест гарантовано вам дає отримання одного серця Гармота, але він доступний тільки один раз на аккаунт. Тобто гарантовано ви можете отримати серце Гармота тільки один раз, саме в цього НПС. Ви підбігаєте до нього, в нього берете квест Fearless, і якби вам тепер потрібно полювати далі на Гармота.
Але з нього тепер додали нову ітемку. Garmot's Bloodstones, їх потрібно в нього зібрати 10 штук, щоб отримати серце Гармота. Наскільки мені відомо з того, що казали на Global Lab люди, які роблять огляди патчі на Global Lab саме, то це також не є гарантованою ітемкою дропом, саме ці Bloodstone. То тому також потрібно буде якби побігати і постраждати над цим. Далі зміна для серця Гармота в плані ціни на центральному аукціоні. Раніше максимальна ціна була 9,1 лярда, тепер 20. Тому хто не встиг купити до сьогодні, хоча б грубо за 9 лярдів, тепер намагайтеся або вибити за допомогою квеста, або збирати тепер 20 лярдів, щоб купити серце Гармота. Також ще один квест, щоб також отримати серце Гармота, але це він більш пов'язаний з Нубером, з іншим дракончиком. Що вам якби з цього всього потрібно? Тут потрібно пройти квест, ось такий він весь, тут 14 стадій квесту, якби щоб це все отримати. Плюс змінили випадіння саме для цього. Трішки гніву Нубера з 2 до 3 раніше, тепер 5-7. Плюс змінили трішки квест в крипті. Трішки порізали ресурси, щоб простіше було робити цей квест на передачу тут НПС в п'ятій частині, в шостій частині, якби по отриманню. Далі спростили отримання Black Star крафту на квест. Я, звісно, думав, буде щось якби набагато простіше зробиться, але, на жаль, вони просто зробили так, що вам не потрібно буде робити певні квести. Наскільки я так розумію, вам тепер просто ви можете з усіма матеріалами прийти до Доріна Могріма і отримати відразу шмотку, але там попередні стадії квесту все рівно залишаються тими самими, як матеріали, і вам потрібно їх також зробити. Я не знаю, може ще якось я зроблю квест, можливо, якось потім інформація зміниться, але наскільки я зрозумів, вони якби по суті нічого не змінили. Його якось трішки спростило, але, на жаль, я навіть перекладаючи це все, я навіть дивився вже англійських людей, ну, англомовних ютуберів, стрімерів, навіть вони ніхера не можуть зрозуміти, як Перлабіси це все написали просто-напросто, яким шляхом вони це спростили. Воно начебто я англійську розумію, але я не розумію, як воно написано. То тому такі самі халам-балами виходить в мене навіть в поясненні, то тому вибачте. Так, далі, далі, далі. На нодвори зробили трішки для гільдій альянсу деякі профіти маленькі. Тепер ви можете дивитися, скільки людей приймає участь саме в гільдварах, я кажу гільдварах, в нодворах. Вам потрібно просто-напросто натиснути клавішу J, і коли хтось там уже, наприклад, натиснув Yes кнопочку, то ви вже будете бачити просто відразу кількість, скільки людей приймає участь. Вже починаючи від одного там, і далі вже можете бачити саме скільки людей у вас прийшло на нодвар.
Далі прибрали можливість респу до найближчої сейф-зони, коли ви помираєте біля ноду якогось і так далі. Плюс зробили можливим респ на форті вашої гільдії, там форпості або командному пості, де ви не були, якщо ви померли за межами зони, де відбувається у вас нодвар. Якби все. Далі по інтерфейсу зробили невеличкий профіт для тих людей, хто там не знає, коли поставили ставка на предмет, або потрібно вам відслідковувати, або ви, якщо ставите, це особливо працює для предметів ціною 20 лярдів і більше, бо на них іде час реєстрації в 15 хвилин, то тепер зробили просто ось тут над ціною, трішки вище червоним показано, коли ваш предмет з'явиться саме, і показано час реєстрації, саме час, коли він вийде там з'явиться саме вже в листі на аукціоні і так далі. Імпровнули повідомлення, коли ви апаєте Dream Horse'ів на tier 10, не знаю навіщо, але коротше зробили. І якби ось на цьому все. Ось такий вийшов патч. Цікавий, як на мене, трішки новенького позавозили, але коротше якось ось так. Все, всім дякую за увагу і до наступних відео.